Добрий ранок, друзі! Слава Богу, я вас благословляю. Я бажаю вам дуже-дуже гарного дня в ім'я Ісуса Христа. Дивіться, перше Коринфян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят шостий вірш. Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Дивіться, у гріха є сила. І ця сила називається закон. Якщо забрати закон у гріха, то гріх втрачає силу. Якщо е, дати закон гріху, то гріх набирає силу. Чому е, Змій, коли прийшов в саду спокушати Адама з Євою, чому він не казав їм вбити один одного? Чому він не казав вкрасти щось один одного? Е, а чому він казав саме е, з'їсти від дерева пізнання добра і зла? Е, тому що був закон. Бог сказав, від усіх дерев ви можете їсти, тільки від цього дерева не їжте. Бо коли ви з'їсте, да, ви помрете. Бог нічого не сказав не про вбивство, про краді, про воровство. Він сказав одне: не їжте від цього дерева. І гріх, він набрав одразу силу, розумієте? Тобто дьявол, він почав використовувати те, що е, цей закон. Е, друзі, подумайте про це. Іноді, знаєте, ми можемо думати, що якщо не буде закону в нашому житті, якщо не буде там не робити цього або цього, то ми не, не навчимося, то ми не змінимося. Но ми повинні зрозуміти, що закон нікого не змінює, друзі. Правила нікого не змінюють. Правила тільки можуть тебе, якби, як це, ограничить, обмежити. Но вони не змінять тебе всередині. Тільки Дух Святий і Його присутність, і Його відкриття, і відносини з ним, з ним, вони можуть змінити тебе всередині. Слава Господу! Тому тобі потрібен не закон, якщо ти хочеш змін, тобі потрібен Дух Святий. А чим більше закону в твоєму житті, тим більше гріх має силу е, в твоєму житті. Забери в нього закон, і ти забереш в нього силу. Слава Господу! Я вас благословляю, друзі, друзі, подумайте про це. Амінь.